Р Т Ц К. Мене ви, мене ви,
Я зараз знаходжусь де? Я зараз знаходжусь де, яке число зараз? Сьогодні дев'ятнадцяте грудня.
ви мене знімати не маєте права, тому що
Чому? Це від вільна відеозйомка. Це вільна відеозйомка, я вільний громадянин, маю право на вільне пересування.
я військовослужбовець і знімати військовослужбовців, пересування.
Я маю право на вільне пересування. І що?
У нас зараз мобілізаційні заходи, ми
Це є якась, як, є якась відповідальність за це? Є якась відповідальність за це? За зйомку?
є, є,
Покажіть мені.
в С Б У, в С Б У, згідно.
Покажіть мені. Покажіть мені, будь ласка, в С Б У. Давайте, в С Б У, чи не в С Б У, Д Б Р, чи не Д Б Р.
Мене ви не маєте права знімати, я вам ще раз сказав.
Я вам кажу, мені покажіть документ зараз, на який має право мене затримати і повезти, забороняючи мені вільне пересування.
Я вам кажу, що вас, вас ніхто не забороняє вільне пересування.
А так що, тоді до побачення.
У нас військовий стан, пане.
Тоді
Ви знаходитеся в розшуку за Бучанським Т Ц К.
я знаходжусь в розшуку за Бучанську, тоді, тоді я поїду в Бучанське Т Ц К.
На даний час. Так, поїдете, тільки ну, про...
Тільки не зараз.
зараз прийдеться вам проїхати з нами.
А що це ви маєте? Ви не маєте права мене затримати.
Тому що ви знаходитеся в розшуку.
В якому розшуку? Покажіть мені, що я знаходжусь в розшуку.
Згідно бази даних оберіг.
Покажіть, покажіть мені, що я знаходжусь в розшуку.
Ну, дивіться, бази даних оберіг.
Давайте.
Ви знаходитеся в розшуку.
Який я знаходжусь в розшуку? Покажіть мені документ, який...
дванадцяте нуль восьмого двадцять четвертого.
Ну покажіть мені документ, я нічого не бачу. Ви читаєте щось, ви щось там читаєте, а кажете, що я в розшуку.
Все в Т Ц К. Все в Т Ц К.
Так якому я розшуку?
Точно так.
Ну де? Покажіть мені документ, що я в розшуку, ще раз кажу.
Т Ц К. Ну, нема таких документів.
Ну так покажіть мені, що він має право мене забрати зараз.
Є база оберіг, яка є в розшуку.
Покажіть мені, що він має право мене зараз забрати, затримати.
Згідно бази оберіг, ви знаходитеся в розшуку за Т Ц К.
Яким, яке право ви маєте зараз?
Зараз будемо виясняти.
Ну яке право ви маєте зараз? За яке ви маєте право зараз мене затримувати? Ну от яке ви маєте право?
Зараз затримую, так як ви знаходитеся в розшуку.
От. В якому розшуку? Так покажіть мені розшук.
Надаєте, їдете в Т Ц К, надаєте пояснення.
Так покажіть мені розшук який.
Покажуть, ну я ж не можу, я ж не з Т Ц К.
Так зараз покажіть, так з чого ви це взяли? Я не вірю зі слів ваших.
Згідно бази, вам все розкажуть.
Я не вірю з ваших слів.
Вам все розкажуть, не хвилюйтеся.
Я не вірю з ваших слів.
Ну, таке.
Так а що ви... Так покажіть мені таке.
Я ж вам кажу, в Т Ц К вам це не кричіть, не кричіть, будь ласка.
Так покажіть мені. Хто ви? Давайте так, давайте так, хто ви?
Не кричіть, будь ласка.
Ви хто?
Я поліцейський Шевченківського управління поліції.
Так. Шевченківського, ну не Бучанського, правильно?
Ні, не Бучанське.
Ну так чого ж?
Зараз будемо виясняти.
Так давайте зараз і вияснимо. Я поїду. Я поїду, тільки я поїду туди.
Все, будь ласка, заїдьте в Бучанський Т Ц К, вирішіть всі питання свої.
Бучанський. Обов'язково. Обов'язково.
Все добре.
Обов'язково.